Всім привіт! З вами Саша. Сьогодні ми будемо робити колечко. Ось таке колечко ми будемо з вами плести. Для колечка нам знадобиться 4 кольори бісеру, ось таких: білий, жовтий, зелений та прозорий. Ось такі. І леска 0,22 мм. Ось я відмотала 75 см лески. Давайте починати плести. На лівий кінець лески набираємо дві прозорих бісеринки і правим кінцем проводимо в останню набрану бісеринку. Хрест-нахрест. Ось так. Рівняємо кінчики і затягуємо. Ось затягнули. Тепер на лівий кінець вдіваємо одну прозору бісеринку. І правим кінцем проводимо в останню набрану бісеринку, ось цю. І продіваємо хрест-нахрест. Теж рівняємо кінчики. І у нас виходить ось так. Тепер робимо так до половини нашого кільця. Ось так. Ось я зробила. Тепер на правий кінець вдіваємо три зелені бісеринки, а на лівий три зелених і одну білу. Ось я вділа, і тепер правим кінцем проводимо в білу бісеринку. Хрест-нахрест. Затягуємо. І в нас виходить ось так. Тепер робимо квіточку. На правий кінець вдіваємо дві білих, а на лівий три.
Тепер правим кінцем проводимо в останню набрану білу бісеринку. Ось так. Тепер на лівий кінець вдіваємо одну жовту. Так, вділи. І проводимо хрест-нахрест. Затягуємо. І в нас виходить ось так. Тепер правим кінцем лески продіваємо в ось цю білу бісеринку. Ось так. Затягнули. І тепер так само робимо лівим кінцем. Ось так. І проводимо правим кінцем проводимо в ось ці три бісеринки, а лівим в ось ці три. Ось я вивела кінці. Тепер на правий кінець вдіваємо три зелених бісеринки. Вділи. А на лівий кінець три зелених і одну прозору. Ось вділи. І тепер правим кінцем проводимо в прозору бісеринку. Хрест-нахрест. Затягуємо. <clears throat> В нас виходить ось так. Тепер вдіваємо на лівий кінець лески, набираємо одну прозору бісеринку.
Проходимо правим кінцем хрест-нахрест. Затягуємо. І так робимо до кінця. І затягуємо. Ось я вже затягнула. Ось таке гарне колечко в нас вийшло. Буду дякувати вам за підписки та вподобайки. Всім па-па!